Номер шістсот один Trendmobil T M B від компанії Trendmobil. Власне, це у нас німці. Далі отут знизу тако хоп. Підніжки хоп. І параметри. Ширина сидіння тридцять дев'ять сантиметрів між підлокітниками, загальна ширина шістдесят, глибина сидіння сорок, висота спинки сорок один, відстань від сидіння до підлоги регулюється сорок три п'ятдесят, важить сімнадцять кілограмів, витримане навантаження сто тридцять п'ять кілограмів. Справне крісло колісне, присутні недоліки у вигляді царапин і бруду. Да, да. Так, підніжки складаються. Отак от вони відхиляються в сторону. Або ж і всередину навіть можна. Тут же як вам потрібно. Ось тут ми регулюємо висоту, е, довжину, перепрошую, підніжок. Отут ми регулюємо кут нахилу. Є у нас ремінці проти зісковзування ніг. Дивимось на передні колеса. Нічого не штопориться. Отже, підшипники у нормі. Це у нас, я не знаю, це по ідеї алюміній. Е, можна регулювати по висоті. Самі ж колеса литі. Непоганий ще стан протектора. А задні колеса також литі, також досить такий хороший протектор. Е, і, до речі, завдяки покриттю не так сильно видні царапини на ободах, але вони є. І це у нас швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс все окей. Просто треба тут по силі затиску трошки відре-, підрегулювати. Зараз я це зроблю після того, як зніму відео. А ну ж цікаво, що тут. Тут також можна трошки їх затягнути, але то лірика. Так. Бачите, та сама ситуація, хороший стан. Сидіння. Сидіння в дуже хорошому стані. Чорне, не вигорівше, м'яке. До речі, окремо можна придбати подушку, дуже класну подушку за там, буквально половину ринкової вартості, а може навіть і більше, як половину. Дивіться там вже в супутніх товарах. Спинка також м'яка, чорна. Дійсно, дуже хороший стан, якихось там царапин, нічого такого немає. Це все-таки дуже грубелезний пластик. Все ціле. Звісно, що відкидаються підлокітники. Хоп-хоп. І звісно, що... Так, в хорошому стані самі оці підлокітнички. І у нас можна їх регулювати по висоті. Тобто відкручуємо отут. І... Їх, ну давай. Однією рукою погано. І оп, ми собі регулюємо.
Позаду у нас тут є така кишенька. Щось тут можна зберігати. Тут ми регулюємо висоту сидіння. Є підставка для костилів або тростини. І отак беремо таку ножку, хоп, і припіднімається вверх, це якщо вам треба десь подолати якісь перешкоди. Ніби говорю елементарні речі, але багато людей ще про це не знає. Взагалі, доволі таки непоганий візок. Прослужить ще вам дуже довго, а придбати можна в інтернет-магазині МедБаза. Посилання залишу внизу під відео. Дякую за увагу. І підписуйтесь на канал. Йоу!